Вночі у Луцьку сталася масштабна пожежа. Полум'я спалахнуло близько першої ночі у складських приміщеннях біля однієї із релігійних організацій та торгового центру. Сталося це на вулиці Конякіна. На гасіння полум'я довелося подавати аж чотири водяних стволи. Через що загорілися склади і що там було – далі у сюжеті.
Про пожежу, котра вночі спалахнула на тутешніх складах, говорити не дуже хочуть.
Хочемо запитати за ту пожежу, що сталося вночі, де то було, як то сталося.
Я вам не можу сказати, я тільки е, прийшов на, на службу, то зараз, то було ночі, я зараз не можу сказати. Це може, хто може очевидець.
А є хтось, хто може розказати?
Там десь, десь я приїхав, Павлович там є такий. Я недавно тут на, на роботі, то я ще всіх не знаю толком.
А. Бо писали пожежники, що якісь складські приміщення горіли. То там що якусь гуманітарну допомогу зберігали.
Да, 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 да.
Що ви там фантазіруєте? Нічого тут не горіло.
То бавовна, каже, то.
Ще один.
То ж, то що пожежники обманюють?
А ви хто такі?
Журналісти.
Ну, то й добре, що журналісти. Звісно, обманюють.
То як? Вони показували фотографії, казали, що була пожежа в складських приміщеннях. Ну, то ми хотіли запитати, як, ну...
Я теж був молодий.
Більше ніхто до нас тут не вийшов. Вогнеборці розповіли, що то було не просто загоряння, а складна пожежа. Її ліквідовували майже годину. На щастя, ніхто не постраждав, окрім самих складів і їх наповнення.
Пожежа була складна, площа пожежі на момент прибуття рятувальників вже складала декілька десятків квадратних метрів. Вогонь вихопився на покрівлю складського приміщення. Ось воно було розділене на окремі бокси. Всередині знаходились горючі матеріали, які складали велику пожежну, пожежне навантаження. Через те і через сильний мороз, можна сказати, це теж перешкоджало гасінню пожежі. Але завдяки оперативним діям вдалося запобігти поширенню полум'я на сусідню будівлю торгового закладу. Причина пожежі ще встановлюється, там працюють спеціальні фахівці разом з правоохоронцями.
Кому належали склади і які горючі матеріали в них зберігали, ми спробували дізнатися у представників релігійної організації. За вказаним на офіційному сайті номером телефону ніхто не відповів. Зауважимо, що кілька років тому релігійна організація потрапила у гуманітарний скандал. Як писали у пресі, церкву підозрювали у махінаціях з гуманітарною допомогою. Мовляв, під виглядом допомоги завозили чимало комерційних товарів З приховуванням від сплати митних платежів. Релігійна організація тоді заперечувала причетність до махінацій. Говорили, що це наклеп. А от у дві тисячі двадцятому в рішенні Любомльського райсуду зазначено, що у вантажі, котрий як гуманітарну допомогу везли для церковної організації, виявили понад дві тонни незаявленого нового одягу. Вартість прихованого товару була понад мільйон і двісті тисяч гривень. Олена Лищук, Дмитро Кудик, Неля Прокопчук. Для новин на часі.